Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Генсек НАТО Рютте нещодавно попередив Трампа, що якщо він змусить Україну підписати поганий мир на умовах Росії, то у довгостроковій перспективі це буде відображатися погано на Сполучених Штатах зі сторони Китаю, Ірану та К Н Д Р. А в принципі зрозуміло, якщо прецедент буде негативним для Сполучених Штатів та Європи, то це буде відкривати якраз двері для інших країн, для агресії, і таке може статися там зі сторони Китаю, Кореї та інших країн. Ну а так Трамп навряд чи погодиться на якісь значні поступки. Про всі плани, які ми знаємо, про які йдеться наразі у західних ЗМІ, пишуть про те, що консенсусом буде заморожування конфлікту на лінії розмежування, яка буде на цей час, чи буде там через декілька місяців, але так чи інакше зрозуміло, що Росія таким чином не виконає усі свої поставлені цілі по захопленню України, та й навіть не виконає цілі щодо захоплення чотирьох областей, на які Путін претендує, на які він нещодавно висував ультиматум, і в принципі зрозуміло, що це провал для Росії, тому що саме у Конституції Росії записані ці чотири області, і заморожуванням конфлікту буде означати, що якби частина російських територій окупована. А якось на перемогу, напевно, не дуже тягне з цього погляду. Пом'якшення санкцій, про що теж говорять, це теж не дуже можна назвати перемогою, тому що до повномасштабної війни санкції проти Росії були мінімальними, а наразі, якщо і знімуть частину санкцій, все одно частина залишиться, і Росія буде не у кращому становищі точно, аніж у двадцять першому році. Верховна Рада України нещодавно призначила керівника «Нафтогазу» Олексія Чернишова міністром національної єдності України. Це міністерство щойно створили, раніше воно повинно зватися як Міністерство повернення українців, ну а зараз його вирішили перейменувати. Як зауважував прем'єр-міністр, то ідея цього міністерства була створена через те, що сім з половиною мільйонів українців наразі знаходяться за межами України, і Україна якби має думати, як повертати цих українців до України і які там мотиви вигадувати щодо цього. А щодо створення самого міністерства, то роздування госапарату під час війни – це дуже круто. Україні начебто нікуди гроші дівати і немає ніяких більше потреб, тому можна створювати ще одне якесь незрозуміле міністерство і тратити на це міністерство доволі багато коштів. Хоча про що я говорю, нещодавно українська влада вирішила роздати декілька мільярдів гривень, тому, напевно, грошей там навалом. Ну а так цілі, які переслідує міністерство, мають досягатися просто закінчення війни, стабільною економічною ситуацією та стабільними там інститутами та, в принципі, політичною ситуацією як такою. Тому чим конкретно буде займатися міністерство, зовсім не зрозуміло.
Щодо самого цього Олексія, якого поставили на посаду, то це такий чиновник середньої руки, надзвичайного в ньому нічого немає, та й в принципі ніяких скандалів начебто теж. А нещодавно на протестах Грузії була доволі цікава історія, і вона сталася з росіянином. Його затримали на оцих мітингах, привезли до участка, але у нього не було начебто своїх документів, чи вони типу загубилися десь, але так чи інакше, тому що в нього не було документів, його деякий час там тримали і після цього просто видворили у Вірменію. Як я розумію, міграційна служба приїхала до поліції і просто його вивезла на кордон. Він намагався там начебто повернутися, але йому не вдалося цього зробити. Про це пише там російське опозиційне видання «Медіазона». Не дуже зрозуміло, чого його, в принципі, відвезли до Вірменії, а не до Росії. Напевно, тому що між Грузією та Росією насправді досі немає дипломатичних відносин. А може, Вірменія – це покарання для усіх росіян, які здавали квартири тільки слав'янам. Але це доволі показова історія, що грузинські силовики діють необмежено, а порушують права людей та й, в принципі, поводять себе доволі жорстко на цих мітингах. А ну і в продовженні цієї теми на наступний день була новина про те, що поліція прийшла у штаб до опозиції, до партії «За зміни» і заарештувала там одного з лідерів Ніка Гварамія. Повідомляється про те, що він знімав насильство на вулицях, як силовики б'ють людей. Ну і ще й депутат партії Лело заявив про затримання також двох своїх партійців. Ну і ось все ж таки Конституційний суд Грузії відмовився відмінити результати парламентських виборів. Нещодавно була така заявка якраз від президента Зурабішвілі, яка виступає на стороні протестів, але суд вирішив, що вибори були легітимними, чесними, релевантними і так далі, тому їх не треба відміняти і проводити нові. Нагадаю, що на цих виборах якраз і перемогла грузинська мрія, взявши вісімдесят дев'ять мандатів із ста п'ятдесяти. А власне судова система Грузії виступає на стороні уряду. Це, напевно, така помилка Саакашвілі, що він тоді ще не реформував повноцінно суди, але, в принципі, що маємо, то маємо. А, до речі, саме тому самого Саакашвілі після перемоги іншої партії почали переслідувати, і це було, в принципі, політичне переслідування. Нещодавно Дональд Трамп запропонував Канаді стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів і зробив заяву про те, що якщо Трюдо не зможе впоратися з проблемами міграції та торгівлі, то він готовий прийняти Канаду ось у склад Сполучених Штатів. Більше того, він вже раніше погрожував Канаді та Мексиці, що він введе мита у двадцять п'ять відсотків, якщо ці країни не впораються із міграцією і з наркотрафіком. Ну, це такий черговий мем від Трампа, в принципі, у ЗМІ писали про те, що це типу жарт чи щось таке, але Канаду, в принципі, вже давно називають п'ятдесят першим штатом, тому що вони, в принципі, доволі залежні від Сполучених Штатів, Та й, в принципі, доволі схожі. А що стосується канадського уряду, то він і справді знаходиться наразі у кризі. Рейтинги Трюдо зараз не у кращому становищі, і вибори будуть у наступному році, і, в принципі, є реальна можливість, що якраз праві кандидати переможуть, а якщо ось ліві та лівоцентристи не зможуть нічого там запропонувати. Парламент Абхазії нещодавно проголосував проти закону щодо інвестиційної угоди із Росією. Це ось новий парламент, вони відправили у відставку майже увесь уряд і наразі ось прийняли закон, через який нещодавно було чи то революція, чи то госпереворот, як то в Росії кажуть. Саме через цей закон і справді почалися заворушення, багато абхазів виступали проти, а сам закон давав можливості інвестицій із Росії без обмежень, і місцеві були дуже занепокоєні цим фактом. А місцеві відстояли своє право не отримувати інвестиції, хоча і так Абхазія насправді залежна від Росії дуже сильно і, по суті, регіон живе на російських дотаціях. Тому я думаю, що Росія зможе продавити Абхазію, якщо захоче, через дотації, просто не буде давати гроші. А, ну а так виглядає як вистріл собі у ногу, враховуючи те, що сам регіон знаходиться у сірій зоні. І ніхто, окрім Росії, туди інвестувати не буде та й не може. Вашингтон Пост пише про те, що високопосадовці з Білого дому занепокоєні гонкою передачі озброєння для України, тому що це може призвести до зниження готовності армії Сполучених Штатів. Зазначається, що вони занепокоєні передачею систем П П О та деяких типів артилерійських снарядів, які прямують до України. Вражає, що тільки війна в Україні змогла виснажити Сполучені Штати так, що вже йдеться про те, що у Сполучених Штатах може бути проблема з обороноздатністю. Що Сполучені Штати так просіли доволі суттєво з часів Холодної війни, що тільки один активний конфлікт виснажує настільки. А при тому, що самі Сполучені Штати не ведуть ніякої активної кампанії, так, в них є доволі багато військових баз, але ніяких заворушень там не відбувається, тому і втрати там мінімальні. І це при колосальних військових бюджетах, які дойдуть вже до трильйона доларів Сполучених Штатів. А чи то ресурси не дуже ефективно витрачаються, чи то якийсь піздьож, що Сполученим Штатам може не вистачити якогось озброєння. Ну і, напевно, одною з найгучніших новин, яка з'явилася нещодавно, вона і з'явилася і затухла буквально за декілька часів, це військовий стан у Південній Кореї. Так, президент Південної Кореї вирішив оголосити військовий стан вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, заявивши, що там є якісь внутрішні загрози і що ось він необхідний. Це означало, що уся політична діяльність на території Кореї заморожувалася, Партії не могли вести свою звичну роботу, а також ЗМІ бралися повністю під контроль. А при цьому президент не пояснив, які саме загрози існують для Південної Кореї, тобто не було ніякої ескалації зі сторони Північної Кореї, не було навіть у ці дні запусків ракет, які в принципі відбуваються і так доволі часто, тобто не було ніяких причин для вводу цього стану насправді. А тому лідери опозиції виступили відразу проти вводу цього стану, ба більше виступила навіть партія, з якої сам президент, права партія, вони також виступили проти цього військового стану і стали говорити про те, що немає ніяких обґрунтувань для його вводу. При цьому парламентарії почали призивати людей виходити на вулиці міста, і справді люди почали виходити, але насправді не дуже масово, як в принципі здавалося. А хоча це було доволі ризиковано, тому що з вводом військового стану були військові всюди, а вони були біля головних госпбудівель, по вулицях, в принципі, знаходилися і так далі.
Immediately followed by the opposition calling on supporters and lawmakers to head to parliament. They've done so and now voted to reverse the decree.
Цікаво, що не дивлячись на те, що військові не пропускали депутатів до парламенту, так чи інакше все ж таки вони змогли провести сесію і відмінили просто військовий стан, зібравши сто дев'яносто голосів із трьохсот. Згідно з Конституцією Південної Кореї, якщо так відбувається, якщо більшість парламенту голосує проти військового стану, то він відміняється, і насправді це спрацювало, військові почали покидати парламент і скорилися все ж таки закону. Ну і сам президент, зрозумівши, що його авантюра не вдалася, вирішив скасувати закон. А ну і після цього ЗМІ почали писати про те, що у президента були доволі великі проблеми із рейтингами, не дивлячись на те, що він нещодавно виграв вибори, у нього почали вони сипатися, почалась велика критика зі сторони опозиції, так, в принципі, напевно, у партії теж були проблеми, враховуючи те, що його партія виступила проти нього ж, а та йому у найближчі місяці міг, в принципі, погрожувати навіть імпічмент. Власне, ось така невдала спроба, по суті, перевороту через падіння рейтингів та через те, що хотіли відібрати в нього президентське крісло.
То синими пальцами за кресло держаться не буду.
В принципі, і напевно не дивно, що в нього не вийшло, тому що його ніхто не підтримав, не підтримала ні опозиція, ні сама ж його партія, та навіть його не підтримали силовики та спецслужби, вони підкорилися парламенту і зробили те, за що парламент проголосував. А при тому, що у Південній Кореї, в принципі, був досвід Пак Чон Хі, військової диктатури. Більше того, це вдала військова диктатура, в принципі, тому що саме при Пак Чон Хі Південна Корея стала тою Південною Кореєю, яку ми знаємо, високорозвиненою і так далі, і так далі. Тоді було економічно корейське чудо. А тому такий досвід був, при тому, насправді, що корейці доволі революційні, вони часто виходять на мітинги, неодноразово скидали своїх президентів завдяки революціям, тобто там, а тобто там завжди було таке активне політичне життя. А зараз залишається питання, чи все ж таки посадять президента, чи все йому зійде з рук, чи просто, може, відправлять у відставку і таке буде покарання.
Хоча, знову ж таки, це, в принципі, спроба госперевороту, тому там а, можуть його з легкістю посадити, і опозиційна партія, в принципі, вже говорить про те, що буде ініційоване якесь кримінальне впровадження. Зе Ес У заявили про те, що більше трьох тисяч військовослужбовців повернулися з С З Ч за останні сімдесят дві години, і це після того, як було введено закон про те, що ніякого покарання СЗЧшникам не буде, якщо вони повернуться до служби до першого січня двадцять п'ятого року. Власне, влада на це розраховувала, в принципі, люди почали повертатися, але глобальна проблема не вирішена, тому що люди все одно будуть входити в С З Ч, тому що є глобальні проблеми з самою армією. Видання Bloomberg пише про те, що Індія відмовляється від російської зброї на користь американської. Також пишуть про військове співробітництво із Росією, пишуть про те, що там був проєкт щодо оренди підводної лодки в Росії для навчання індійського екіпажу, але він не реалізується. Єдине, що Росія повинна зробити за контрактами, які ще були до російсько-української війни, це два військові кораблі та батареї для противоракетного щита. І, в принципі, на цьому, напевно, співробітництво буде знижено до нуля. Важлива тема, яка не дуже часто згадується у контексті війни, це те, що Росія втрачає свій військовий ринок. Росія, в принципі, завжди була доволі великим експортером озброєння у світі, і Індія була одним із головних, в принципі, покупців ще з часів Радянського Союзу, але останнім часом всі ці контракти скорочуються і більше країн відмовляються від російського озброєння. В майбутньому це, до речі, може якраз впливати на російський бюджет. З початком війни Росія стала провалювати контракти за контрактом, тому багато країн почали від них відмовлятися, тому що Росія їх не виконує і усі свої ресурси стала перенаправляти на фронт. Ну і друга причина – це те, що деяка російська техніка, і її доволі багато, показала свою не дуже добру ефективність на полі бою, і тому деякі країни почали думати, а чи варто того, щоб купувати у Росію ту чи іншу техніку, якщо вона показує таку низьку ефективність. А голова Ем Зе Ес Люксембургу Беттель виступив проти вступу України до НАТО. Так, він каже, що не можна брати країну в альянс, на яку напала Росія, тому що це може спричинити й інші конфлікти. Але при цьому він виступає за вступ України до Є С. Ось такий несподіваний супротивник виявився, не дивлячись на те, що це доволі мала країна, а все одно вона має такий же голос, як і інші країни НАТО, і тому її рішення теж може вплинути на вступ України до Альянсу. Хоча, знову ж таки, це далеко не єдиний супротивник, який виступає проти України в НАТО, і консенсусу там зовсім немає, навіть і близько. А ось щодо вступу до Є С, то в принципі розбіжностей немає. Люксембург теж виступає за те, щоб Україна вступила в Є С, та що ж тут казати, навіть Угорщина виступає за Україну в Євросоюзі, тому у цьому плані, напевно, інтеграція може відбутися, хоча тут теж, хоча теж тут питання термінів так, залишається відкритим все ж таки.
А Такер Карлсон знову прилетів до Москви і хоче взяти інтерв'ю у Лаврова. Раніше Такер говорив про те, що адміністрація Байдена тільки ескалює обстановку і доводить усе до Третьої світової.
So we came back to Moscow yesterday to interview the foreign minister of Russia, Sergei Lavrov, the longest serving foreign minister in the world. He's been a part of this government for twenty-five years. He's been in the diplomatic corps for over forty.
А подивимося, що з цього вийде, чи буде він як Путін бухтіти про історію, чи буде просто бухтіти на американців, тому що дискусія Лаврова, в принципі, теж звелася до досить не дуже високого рівня, скажімо так, то там Гітлера євреєм називає, то ще щось. А тому все це може зводитися до якихось там дивних політичних кліше та звинувачень. Ну а Такеру, напевно, сподобалася якась дешева колбаса у Москві, тому він вирішив повернутися. Чи просто отримає зарплатню в конвертах, Свіфт же не працює.
And coming to a Russian grocery store, the heart of evil, and seeing what things cost and how people live, it will radicalize you against our leaders. That's how I feel anyway, radicalized.
Видання ен бі сі News пише про те, що республіканці у Сенаті розділилися щодо кандидата Трампа на пост голови Пентагону Піта Гегсета. Щонайменше шість кандидатів виступають проти нього. Це доволі багато і тому призначення може не пройти. Зазначається, що сенатори коливаються, тому що там є звинувачення у сексуальних домаганнях, а також начебто є проблеми із фінансовою недбалістю та зловживання алкоголем. При цьому видання Wall Street Journal пише про те, що Трамп хоче вже висунути на цю посаду більш компромісного кандидата, а саме Рона Десантіса, голову Флориди. А пишуть про те, що таке рішення можуть скоро вже прийняти. А взагалі доволі дивно, що Трамп у своїй масі просуває якихось шизів на свої посади, а ось Десантісу досі не дав ніякого портфелю і не виділив йому ніякого міністерства, хоча, в принципі, доволі достойна кандидатура. Можливо, у Трампа є ревнощі та негатив, тому що він висувався на праймерис республіканців і виступав проти Трампа. Ну а так із республіканців він непоганий політик, хоч і близький досить до Трампа, але більш такий поміркований та компромісний. А Пашинян нещодавно заявив про те, що відносини Вірменії та О Д К Б пройшли точку незворотності. Про це він повідомив, виступаючи на парламентській сесії, і зробив заяву про те, що стає більш важким, а то й неможливим повернення до договору. А цікаво, чи зважиться Пашинян все ж таки на більш серйозні дії щодо російської військової бази на території Вірменії. Це не дуже в контексті О Д К Б, але у контексті якраз доволі тяжких російсько-вірменських відносин. Хоча, звісно, і випади проти О Д К Б бентежать Росію, і Кремлю це не дуже подобається. А при цьому ми бачимо якусь заміну на Закавказзі. З одного боку Вірменія віддаляється від Росії, з іншого боку ми бачимо, що Грузія якраз із Росією зближується.
А нещодавно голова ем зе ес Німеччини Бербок припустила, що німецькі війська можуть з'явитися на території України і можуть з'явитися вже після замороження у складі ось тих міжнародних сил, а якби у складі миротворців, про яких, в принципі, теж говорять в адміністрації Трампа. Але проти цього різко виступив Шольц і заявив, що німецькі війська не з'являться на території України і що він цього не допустить. А знову ж таки говорить про те, що ця війна не повинна перерости у війну між Росією та НАТО, хоча знову ж таки Бербок говорила про ввід військ після вже замороження конфлікту. А давайте так, така різка активність Шольца почалася через те, що скоро будуть вибори на території Німеччини, вони пройдуть вже у лютому двадцять п'ятого року, тому можна вважати, що це така частина передвиборчої гонки і така активність пов'язана саме з цим. При цьому шанси на те, що Шольца переоберуть і соціал-демократи виграють, доволі мізерні, тому що партія втрачає свої голоси, свої рейтинги і якраз багато в чому саме через Шольца. А тому насправді всі його заяви можуть вже не мати ніякого сенсу через декілька місяців, коли він перестане бути канцлером. Видання Рейтер пише про те, що у фінальному плані Трампа скоріше за все буде відмова України від НАТО та від земель, які окуповані Росією. А так видання знову пише про те, що на Москву можуть давити тим, що постачання Києву можуть збільшити у рази, і тоді Москва повинна буде піти на перемовини. А разом з цим ключові радники Трампа вже сходяться на тому, що Україну не треба приймати до НАТО і треба просто заморожувати війну. Останніми днями західні ЗМІ мусолять приблизно однакові плани, і в принципі адміністрації Трампа є плюс-мінус консенсус. Зрозуміло, що це буде заморозка війни, що Україна буде поза НАТО, що будуть якісь гарантії безпеки та будуть якісь поступки Росії, як такий пряник для російського режиму. Плюс-мінус у різних варіаціях це буде ще мусолитися там місяць-два до приходу Трампа, і потім вже буде йтися про реальні перемовини, і напевно вже буде якийсь фінальний план. А питання про НАТО насправді питаються рухати тільки Зеленський, але ніякої відповіді зі сторони Заходу немає. Зрозуміло, що в НАТО Україну наразі не хочуть брати. А голова ем зе ес Сибіга все ж таки вирішив заявити, що Україна не відмовиться від безпекових угод, оскільки вони не є альтернативою Альянсу НАТО і що Україна буде їх приймати. Нагадаю, що декілька днів тому українська влада офіційно зробила заяву про те, що вони не хочуть мати гарантії безпеки, якщо це якби буде протилежність НАТО, якщо це не буде просувати Україну до Альянсу. Ну і знову ж таки згадали Будапештські домовленості, як вони не спрацювали, які вони погані та все таке інше. Ну, в принципі, був такий потужний пафос. Але через пару днів вже говорять про те, що ні-ні, можна приймати гарантії безпеки, тому що це якби не має ніякого відношення до Альянсу НАТО. Про це я говорив ще у минулому випуску, що гарантії безпеки та вступ до НАТО, в принципі, лежать у різній площині і ніяк не перетинаються. Це, це різні, в принципі, договори, і вони один одного не стосуються. А тому мені й здалося, що такий закидон був тоді доволі дивний. Щоправда, зрозуміліше не стало, що це в принципі таке та що відбувається. А чи це такі спроби в якусь п'ять де дипломатію, хоча, як бачимо, не дуже якось українських дипломатів це виходить. Кандидат у президенти Румунії Джорджеску, який нещодавно раптово набрав найбільшу кількість голосів у першому турі голосування, заявив про те, що якщо він переможе, то ніякого транзиту українського зерна через Румунію не буде, та й не буде ніякої допомоги Україні від Румунії. Справді він ніколи не переховував свої погляди, і напевно через це саме і набрав найбільшу кількість голосів, такий правопопуліст, які, в принципі, доволі популярні і в інших країнах Європи. Ну і начебто він щось там про Путіна говорив, його нахвалював чи щось таке. При тому він навряд чи переможе на другому турі виборів, а тому що всі голоса будуть акумулюватися навколо системного кандидата. А плюс нещодавно стало відомо, що і парламентська коаліція вже була зібрана, і вона залишилася за системними політиками, тому, скоріше за все, для України, в принципі, нічого не зміниться. Нещодавно голова НАТО Марк Рютте заявив про те, що є підстави стверджувати, що Росія передає ка ен де ер ядерні технології і що, а вже ж, це велика загроза для країн НАТО, та не тільки для країн НАТО, а й для союзників у регіоні, там, для Японії, для Південної Кореї, Тайваню тощо. При цьому зауважую, що військові зв'язки між Кореєю та Росією зміцнилися останнім часом, ну і в принципі був і справді підписаний цілий договір, це союзний договір, що обидві країни мають одна одну захищати у разі там загрози і все таке інше. А хоча жодних доказів цього приводу ще немає, але так чи інакше зрозуміло, що така можливість є, і в принципі Росія може якраз таким чином посилювати ка ен де ер і тиснути на Південну Корею, що в принципі для Росії теж доволі вигідно. Навіть Росії була б вигідна війна на Корейському півострові. А тут більше вже питання до Китаю, тому що саме Китай має серйозні важелі втиску на ка ен де ер, і в принципі ка ен де ер у деякій мірі є маріонетковою республікою саме Китаю. І незважаючи на тісні контакти, Китай, в принципі, доволі скептично ставився до корейських ініціатив щодо розвитку ядерного озброєння. А взагалі, як я раніше і говорив, на російсько-корейські стосунки насправді може впливати тільки Китай. Зрозуміло, що там західні країни будуть щось там розповідати про занепокоєність, але реальний вплив наразі має тільки Китай, і від нього все залежить, наскільки ці стосунки будуть розвиватися, чи Китай навпаки буде намагатися їх розірвати.
Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен нещодавно заявив Рейтеру, що і справді Сполучені Штати хочуть, щоб Україна почала мобілізацію з вісімнадцяти років, і на цьому наполягають, що Білий дім бачить у цьому велику перевагу, щоб Україна змогла переломити свою позицію на фронті. А власне всі розмови Офісу президента та деяких західних СМІ виявилися правдою і вже офіційно навіть були підтверджені представником від Білого дому. Але тут, як і в випадку із Шольцем, можна ігнорувати усі ці заяви, тому що вони нічого по суті не означають. Демократи покидають Білий дім, скоро будуть республіканці, і там буде зовсім інші наративи та зовсім інші інтенції. Тому, в принципі, що демократи говорять останній місяць свого перебування при владі, незрозуміло, що вони, в принципі, хочуть таким чином добитися. І який насправді у цьому сенс, тому що вони не зможуть навіть передавати озброєння у наступні місяці. А більше того, вже були новини про те, що саме озброєння не вистачає, тому навіщо така мобілізація, теж незрозуміло. А депутати Національних зборів Франції нещодавно більшістю голосів підтримали вотум недовіри уряду прем'єр-міністра Барньє. Кабінет тепер має піти у відставку. Сам кабінет проіснував лише три місяці, і така відставка – це вперше з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. А пишуть про те, що поки що уряд буде виконувати свої обов'язки, поки Макрон буде шукати нового прем'єр-міністра. П'яти шахи Макрона все ж таки, напевно, поламалися, тому що тоді говорили про те, що Макрон усіх переграв, тому що на виборах перемогли ліві, але прем'єром став все ж таки такий правий кандидат, голіст і близький більше до Макрона. Але все ж таки слід нагадати, що Франція все ж таки президентська республіка. Представниця ем зе ес Росії Марія Захарова нещодавно заявила про український слід у Сирії, де повстанці захопили місто Алеппо. Говорить про те, що там є якісь українські військові, українські інструктори, які допомагають опозиції. А доволі цікаві заяви, в принципі, можна припустити, що гурівці там і справді працюють. Після африканської кампанії мене вже нічого в цьому плані не здивує. Але дивує риторика Росії, тому що вона постійно суперечить сама собі. З одного боку, Україна – це якийсь такий failed state, видумана держава, яка там не має існувати, яка, яка в принципі виживає тільки завдяки західній допомозі і так далі, і так далі. З іншого боку, це якась наддержава, яка втручається в усі можливі конфлікти, яка спонсує якихось терористів, революції спонсує, там, втручається там в якихось вибори в інших країнах та таке інше. А завжди дуже бавить така риторика. Українська влада вирішила ввести санкції проти грузинського уряду за порушення прав людини, а саме через те, що уряд Грузії все ж таки почав схилятися до Росії і також доволі жорстко поводить себе із протестуючими. З практичного погляду це, напевно, нічого не змінить, а може тільки погіршить становище українців, які проживають у Грузії, таких Начебто чимало. А при тому це такий символізм виступу проти Грузії, проти поліцейського насильства, яке там відбувається. А при тому, що західні країни ще не вводили санкції проти Грузії і не зрозуміло, чи будуть вводити, але в принципі Сполучені Штати нещодавно погрожували на цей рахунок. Спікер Палати представників Сполучених Штатів Майк Джонс заявив, що не виноситиме на голосування запит Байдена на додаткову допомогу для України і що не бачить у цьому сенсу. А раніше повідомлялося, що начебто хочуть запросити додаткові двадцять чотири мільярди. Знову ж таки, адміністрація Байдена за останній місяць намагається зробити відразу усе і змусити Україну провести мобілізацію з вісімнадцяти років, і просунути якесь голосування щодо передачі озброєння Україні і так далі, і так далі. Знову ж таки, питання у тому, а чому раніше це не робили, чому це потрібно робити у останній момент, коли зрозуміло, що адміністрація твоя зливається і, в принципі, нічого встигнути неможливо. Чи демократи так сподівалися, що Камала Харріс виграє, тому не думали, що буде якась зміна у Білому домі.
Как наши пацаны, мальчики, там в окружении не сражались, а выгрызали врага. Я видел кадры, которые меня тоже привели в состояние жуткое совершенно. Потому что пацаны с потерей быка брали штык-ножи и шли в рукопашную.